Дзвенять голоси, мов весняний струмок, то в школі лунає останній дзвінок. Знов першачки стоятимуть тут, а хтось на навчання піде в інститут. Школа Крижанівська, люба моя, школа велика, єдина сім'я. З першого дня, як зайшли ми у клас, стала домівкою рідною для нас. Щороку до школи приходять батьки, а поруч із ними ідуть малюки. Настав і для них вже святковий той час, бо вперше сьогодні побачать свій клас. Школа Крижанівська, люба моя, школа велика, єдина сім'я. З першого дня, як зайшли ми у клас, стала домівкою рідною для нас.
А сьогодні на уроці ми дізнаємося, що принесла нам сова. Яку ж частинку мови ми будемо сьогодні вивчати?
П'єса – це твір, призначений для постановки на сцені.
How many planets are there in solar system?
Nine planets.
Nine planets?
Our solar system has got eight planets, not nine, like we used to think.
Спрощення в групах приголосних в українській мові пов'язано з милозвучністю.
А ми ще ознайомимося з вами з різними професіями. І самі будемо вивчати, що можна, яку роботу виконувати, щоб вам вона подобалася. І бо коли будемо виконувати цю роботу, ми навчимося бути підприємними.
А у нашій школі на вас чекає дуже цікаве позакласне життя! Ура! Ура! Ура!
День ліцею в Крижанівському НВК вже традиційно для нашого закладу розпочинається з благодійного ярмарку. Для всіх нас стало гарною традицією залучати до цього дійства учнів школи, батьків, вчителів та односельчан. За день до свята діти з батьками виготовляють смаколики, поробки, а наступного дня кожен клас, оформляючи столи, виставляють свій товар. Кошти від реалізованого товару йдуть на благодійні цілі. Після ярмарку усі охочі долучаються до традиційного брейн-рингу. Учасники розподіляються на чотири команди. Вже звично для нашої шкільної родини це команди батьків, дітей, сільської ради та вчителів. Незважаючи на те, що це змагання, усі чотири команди діють як цілісний організм. Доки одні учні розвивають свої соціальні, громадянські, підприємницькі, мовні та трудові компетентності, інші змагаються в ерудиції. А ліцеїсти в цей час готуються до своєї посвяти та концертної програми, де гармонійно взаємодіє педагогічний колектив, батьки та учні. Завершується святковий день урочистим концертом, до якого долучаються випускники минулих років, вчителі та батьки зі своїми привітаннями та оригінальними виступами. В рамках позашкілля у нашій школі організовано декілька гуртків різних напрямків. Хочемо звернути вашу увагу на роботу гуртка «Природа рідного краю», вихованці якого беруть участь у різноманітних конкурсах еколого-натуралістичного напрямку та займають призові місця на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Конкурс екологічного виховання «Зелена хвиля», Всеукраїнський екохакатон, конкурс захист винахідницьких та раціоналізаторських проєктів, біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи», форум учнівських трудових об'єднань, науково-практичні конференції, Мала академія наук, конкурс юних зоологів та тваринників, конкурс науково-дослідницьких проєктів з питань охорони довкілля Green Eco. Велика увага у нашому навчальному закладі приділяється роботі у напрямку ціннісного ставлення до суспільства та держави. На протязі року червоною стрічкою проходить планування та проведення заходів національно-патріотичного виховання. Заходи до Дня козацтва, Збройних сил України, День пам'яті жертв Голокосту, вшанування Героїв Сотні, День Чорнобильської трагедії, День Соборності та вишиванки, які стали традицією нашого закладу.
Школа Крижанівська люба моя, школа велика, єдина сім'я. З першого дня, як зайшли ми у клас, стала домівкою рідною для нас.